Всім привіт! Ви на каналі Пасіка Андрія. Сьогодні будемо проводити біглий огляд пасіки, додати вулики подушки і за потреби давати їм підкормку. В даній сім'ї, в принципі, кормів вистачає. Зараз у нас середина лютого, гарна сонячна погода, тепла. Деякі бджоли вже повилітали, облітуються. Хтось з вуликів активніший, хтось менш активніший. Ну, де більше сонце прогрівало, там і активніше. В цій сім'ї в мене молода матка, звідси був виходив рій. Кормів у них зараз тут, в принципі, щось є, але для підстраховки ще добавлю таку мед минулорічний, позаминулорічний, вибачаюсь. Він же в мене лежав, був невеликі його запаси. В принципі, використовую їх для підгодівлі. Я їх стараюся сильно не тривожити. Відкрив вулик, заглянув всередину. По рамках, в принципі, видно, як там що з кормами. Дав скоренько цю ліпьошечку з медом, додав подушку і закриваю. Даний вулик він найменш активний, майже не вилітали ще. Тут по кормах теж ситуація, ну, скажімо так, корма є, але хочеться, щоб все ж таки для підстраховки ще щось туди додати. Підставляю ліпьошки, накриваємо подушкою і все, хай зимують далі. Ці ліпьошки я підставляю зараз, щоб до наступного огляду, коли я його буду робити десь за місяць, в середині березня, коли вже буде стале тепло, вони туди до цього моменту точно дозимували, у них вже на той момент там вже і буде розплод, я на це надіюсь, щоб гарно себе поводили. Це єдина оця, до речі, сім'я, яка у мене зимувала під плівкою. А так, врешті я використовував холстики. Всім дякую.